Друзі, у нас сьогодні невелике поповнення, а саме в виді Volkswagen Caddy. дві тисячі дев'ятий рік випуску. Надійний супер, гіпер, мега крутий двигун один і дев'ять літра, дизельний, відповідно. І із цікавостей ми маємо, там трішки зараз поближче побачимо коробку автомат, що досить взагалі е, рідке явище для такого автомобіля. Слухайте, давайте подивимося, що у нас тут всередині. От ми маємо такий чудовий салон в хорошому досить стані. Ззаді маємо от такі от навіть шторки, при тому, що вікна тоновані. Маємо от таку от більш-менш сучасну двохдінову мультимедію, до якої влаштована ще камера заднього виду. Тобто з парковкою в цьому автомобілі не буде ніяких проблем. Абсолютно. Такс. Ходімо далі, подивимося. Ходімо далі, подивимося. Е, є тут ось такі двері, да, і відповідно відкривається е, посадка назад. Тут ми бачимо, знову ж таки, шторки, такі зручні сидіння досить, і великий, просто е, величезний е, багажник, який відповідно відкривається також з, з цієї сторони. Дві створки ми маємо, які відкриваються ось таким чином. Для якихось комерційних задач цей автомобіль підійде ідеально. Ну і, в принципі, як сімейний якийсь такий мінівенчик. Знаходимося ми Павла Усенка вісім, місто Київ. Ось такий автомобіль коштує всього лиш три сімсот п'ятдесят, якщо брати в лізинг. Якщо повну ціну, то сім п'ятсот тисяч доларів. Супер автомобіль, взагалі в дуже хорошому стані. Плюс хочу ще додати, що він весь в рідній фарбі і з рідним пробігом в триста п'ятдесят тисяч. Як для комерційного фургона це супер. Приїжджай, оглядай, забирай.